Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами і готові допомагати нам розуміти власні емоції, помічати, що відчувають інші, та що робити для кращого розуміння одне одного. Минулого разу ми обговорювали те, що кожен має різні бажання і що дослухатися важливо не лише до потреб інших, а й до власних. Сьогодні на нас чекає історія про стрес і його вплив на нас, та що може допомогти подолати стресову ситуацію. Влаштовуйтеся зручніше, слухайте уважно. Історія називається «Спокійно, усе буде добре». Келлі виконувала домашнє завдання. Сьогодні все йде дуже добре, подумала Келлі, працюючи за комп'ютером. Раптом щось трапилося з комп'ютером, і Келлі вжахнулася, з'ясувавши, що домашнє завдання не збереглося. Я ненавиджу цей комп'ютер! Усе, що я зробила, зникло! Роздратовано зашипіла Келлі. У протилежному кутку кімнати сидів Семмі та відпочивав. Ого! Келлі дуже роздратована. Здається, вона ось-ось почне метати блискавки, подумав Семмі. Келлі, підійдеш до мене ненадовго? Ми можемо помедитувати кілька хвилин, і ти заспокоїшся, запропонував Семмі. Помедитувати? А що це? Скептично запитала Келлі. Існують різні способи медитації. Зазвичай я сідаю у спокійному, затишному місці, заплющую очі та рахую вдихи, видихи кілька хвилин, відповів Семмі. Келлі знайшла зручне місце, сіла, міцно заплющила очі і почала рахувати вдихи, видихи. Як же важко рахувати, коли в голові стільки думок. Наприклад, те завдання, яке щойно зникло.
Здається, грозова хмара над твоєю головою зникла, і я бачу чарівну веселку, зауважив Семмі. Келлі подякувала Семмі за поради. Мені варто повернутися до свого завдання, сказала Келлі, відчувши себе більш спокійно. У кімнаті також була Габі, яка будувала вежу з кубиків. Габі намагалася побудувати високу вежу, але вона щоразу падала. Це дуже засмучувало Габі. У цей же час Регі грався з м'ячем і помітив, що Габі почала злитися. Габі, може, ти приєднаєшся до мене? Запропонував Регі. Ми можемо перекидати м'яч одне одному. Так, я могла б зробити перерву, відповіла Габі. Я обожнюю грати з м'ячем. Це допомагає відволіктися, коли я засмучений, сказав Регі. Дякую, я справді відволіклася і заспокоїлася. Тепер я готова будувати вежу з новими силами, сказала Габі, грайливо беручи кубик. Іззі, готуючись до тесту, почувався виснажено та безпорадно. Він намагався зосередитися знов і знов, але це було так складно. Як же тяжко, сказав Ізі, втрачаючи надію. Напевно, мені варто зробити перерву і послухати музику або пограти на піаніно, подумав Ізі. Раптом Ізі помітив чарівну зелену кнопку і натиснув на неї. Книжка опустилася вниз, а замість неї піднявся барабан. Вау, барабан! Радісно вигукнув Ізі. Можливо, якщо я зіграю на барабані, то ми всі зможемо трохи потанцювати та зарядитися енергією, розмірковував Ізі. Музика! Це так весело! Вигукували друзі одне одному, танцюючи під ритм барабану, що награвав Ізі. Ізі зрадів, що врешті кожен із друзів знайшов спосіб заспокоїтися і подолати стрес. Музика, танці, ігри та медитація допомогли друзям підняти настрій.
Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити зі мною та з дорослими, які поруч з вами. Допоможуть нам картинки. Друзі відчували стрес із різних причин. Їм потрібно було заспокоїтися. А коли ви відчували стрес? Як ви думаєте, що відчувала Келлі, коли зламався комп'ютер? Келлі була дуже роздратована. Що допомогло Келлі почуватися краще? Келлі долучилася до медитації, рахуючи вдихи, видихи. Коли Габбі намагалася побудувати високу вежу, вона падала. Як Реггі допоміг Габбі? Реггі запропонував пограти разом з м'ячем, щоб відволіктися. А що ви відчуваєте, коли не можете виконати певне завдання? Коли ви у стані стресу, чи помічаєте ви емоції, які у вас виникають? Друзі змогли заспокоїтися завдяки музиці, танцям, медитації та іграм. А як ще можна заспокоїтися? Подумайте та обговоріть це з дорослими, що поруч, і я із задоволенням послухаю ваші думки. Моя думка така, що заспокоїтися допомагає відвідування контактного зоопарку час від часу. Що таке контактний зоопарк? Це територія, де утримуються тварини в просторах вольєрах, яких відвідувачі можуть роздивитися ближче, погодувати, доторкнутися. У контактному зоопарку утримуються різні тварини і птахи, які не становлять прямої загрози для людини. Це і поросятка, ягнятка, козенятка, кролі, курчата, каченята, гуси, павичі і ще багато інших. А якщо немає можливості відвідати контактний зоопарк, можна його зліпити. Пропоную зліпити пташиний двір, на якому гулятимуть гуска з гусенятами та курка з курчатами. Ліпитиму технікою скульптурного ліплення. Це коли з цілого шматка прийомами відтягування, прищіпування формується образ. Починаю з гуски. Вона білого кольору з помаранчевим дзьобом, лапками з рожевим відтінком.
З цілого шматка білого пластиліну овальної форми відтягнула шию та загнула голову, лапки та сформувала хвіст. Кольоровим пластиліном оздобила деталі образу, стекою надала рельєфності крилам і лапкам. Для ліплення гусенят підготувала п'ять шматочків білого пластиліну овальної форми. Гусенята ще маленькі і не зовсім білі, тому до білого пластиліну додаю маленькі шматочки жовтого і ретельно змішую. Отримала світло-жовтий відтінок. Відтягуванням формую образ гусеняток. Гуска з гусенятами готові. Тепер курка з курчатами. Для ліплення курки використаю помаранчевий колір та червоний для гребня та борідки. Для курчат жовтий колір пластиліну. Тулуб курки та курчат більш округлої форми, ніж у гуски. Шия коротша. Зробила заготовки і відтягуванням сформувала образ курки та курчат. Такий у мене вийшов пташиний двір контактного зоопарку. Ви можете обрати інших свійських птахів. Цікаво подивитися на ваш контактний зоопарк. Чекатиму світлини ваших робіт. До зустрічі!